Команда з Ужгородщини перед цією зустріччю мала у своєму активі шість очок, а великобийганці – дев'ять. У разі перемоги господарів вони б зрівнювались із берегівчанами. Перший тайм був за господарями. Практично у всіх компонентах гри вони перегравали своїх опонентів. Але до гольових моментів з боку обох команд справа таки не доходила. У другій половині гри вже великобийганці перехопили ініціативу. А на п'ятдесят шостій хвилині матчу рахунок був відкритий. Передача з лівого флангу від Андріана Бабича знаходить ногу Пейтера Дьордя. Нападник вдало переправив шкіряний снаряд в один дотик, прямо в кут воріт худлівчан. нуль один. Червоно-чорні мали збільшувати перевагу в рахунку, та м'яч після пострілу Еріка Вериці влучив у поперечину. Відтак Велика Бийгань мінімально переграє Віолу та як мінімум на тиждень очолює таблицю в західній зоні першості Закарпаття.
У нас вже не першу гру, вже другу гру підводить реалізація. По самовіддачі я до команди не маю претензій, а самої реалізація моментів хромає. Але ми над цим працюємо, тому що ми, у нас випала зима, і зараз ми над цим працюємо дуже багато. Я думаю, що з кожною грою ми будемо прибавляти в цьому компоненті. Перш за все, і грати для наших болільників, і грати на результат в кожній грі. А яке буде місце, ми вже подивимося осінню.